А знаєте, що це у мене? Це перехідник U S B R J сорок п'ять, або його ще називають U S B LAN, U S B Ethernet по-різному. За допомогою цього аксесуару ми можемо підключити провідний інтернет до будь-якого девайсу і отримати швидкість більше ста мегабіт. Сьогодні в нас на огляді. І тепер давайте розберемося, де і як можна використовувати даний аксесуар. Я бачу три варіанти використання. Перший варіант — це якщо у вашого пристрою, наприклад, смарт-приставки, ноутбуку чи смарт-телевізору, перестав працювати штатний R J сорок п'ять і ви не можете підключити до нього інтернет по кабелю, то в такому випадку не потрібно нести його до майстерні, ремонтувати, просто придбайте цей перехідник, підключіть у U S B і все буде працювати. Другий спосіб — це підключення аксесуару цього до гаджетів, які взагалі не підтримують Ethernet. Наприклад, приставка у формі стіку, планшет або навіть смартфон. Так, до планшету і смартфону також можна підключати кабельний інтернет за допомогою цього перехідника і ще невеликого перехідника, наприклад, U S B Type-C. Ну, про це трошки пізніше, якщо цікаво, можна зробити огляд, але суть в тому, що ви також до приставки у формі стіку можете підключити гігабітний інтернет. І третій спосіб — це підключення до приставок або до комп'ютера ноутбуку, в якого сто мегабітний LAN, а провайдер вам надає швидкість більше ста мегабіт, наприклад, гігабітний інтернет, і ви хочете його повноцінно використовувати. Адже ба-, більшість приставок, які в нас продаються, наші приставки NEXON, Rocktek, інших виробників, там лише сто мегабітний LAN. І за допомогою цього перехідника ви можете отримати швидкість до одного гігабіту. Але є поправка. По-перше, інтернет гігабітний по Wi-Fi може бути більше ста мегабіт, наприклад, триста-чотириста. Не обов'язково підключатися по LAN, можна по Wi-Fi отримати більшу швидкість. Але якщо ви все ж таки хочете отримати гігабітний інтернет, то потрібно звернути увагу на U S B роз'єм ваших девайсів. Якщо U S B два нуль просто звичайний, то високої швидкості ви не отримуєте, там буде десь, можливо, до двохсот мегабіт, не більше. Якщо у вас швидкісний U S B два нуль, то швидкість буде, ну, до чотирьохсот мегабіт десь. І якщо у вас U S B три нуль, ви можете отримати швидкість більше чотирьохсот мегабіт, можливо, десь чотириста-п'ятсот. Про це трошки пізніше, ми обов'язково протестуємо на двох приставках, підключаючи до U S B два нуль, U S B три нуль. І тепер переходимо до розпаковки. І тепер давайте ближче розглянемо ці перехідники. Виробником є компанія UGREEN. Продукція цієї фірми високої якості, ніколи нарікань не було. В нас у продажу є перехідники двох видів. Це ось такий в металевому корпусі та у пластиковому. По характеристиках написано все однаково: один гігабіт, підключення U S B три нуль. І на зворотній стороні бачимо модель, що у нас ще серійний номер. От, давайте розпакуємо та подивимось поближче. Першим я розпакую перехідник В металевому корпусі. Дивимось поближче. Ось такий R J сорок п'ять. Бачимо абревіатуру UGREEN. Захисний ковпачок знімаємо, і якщо вам буде видно, то можна розгледіти, що там п'ять пінів і це U S B три нуль. От такий перехідник. І давайте розпакуємо другий. Ось такий в пластиковому корпусі, також абревіатура UGREEN, R J сорок п'ять і U S B три нуль. По характеристикам вони однакові. От протестуємо, мені подобається ось цей перехідник, давайте його і протестуємо. Тепер давайте перейдемо до тестів. І як я і казав раніше, більшість відомих моделей приставок NEXON, такі як ікс сім, ікс вісім, ікс дев'ять, ікс десять, ікс дванадцять, приставки Rocktek джі ікс один мають сто мегабітний LAN. Цього цілком достатньо, щоб переглядати чотири ка контент, але якщо ви вже вирішили підключити все ж таки цей перехідник і отримати швидкість інтернету до одного гігабіту, давайте зараз тоді протестуємо на прикладі приставки Rocktek джі ікс один. Підключаємо. І так, ми в меню приставки Rocktek. Бачимо, в нас одразу відображення підключення по Ethernet. Тепер давайте перевіримо, щоб у нас був вимкнений Wi-Fi. Заходимо в налаштування. Так, а одразу бачимо, що Ethernet підключений, Wi-Fi у нас вимкнений. І зробимо замір швидкості інтернету. Заходимо в тест. На загрузку в нас показує триста один мегабіт, на вигрузку двісті сімдесят дев'ять. Так, і давайте ще раз зробимо замір. Другий замір у нас показує триста дев'ять мегабіт на загрузку та двісті вісімдесят один на вигрузку. І давайте ще один контрольний третій зробимо. В принципі, швидкість вона схожа, не змінюється, близько трьохсот мегабіт. І так, заміри ми зробили, і можна сказати, що швидкість в нас достатня для такого U S B. Е, В даної моделі у нас U S B два нуль, але він швидкісний. Давайте тепер для досліду я хочу підключити ще одну приставку, ось таку Rocktek джі два. Так, тут є гігабітний порт, але мені цікаво підключити через U S B три нуль. У даної приставки є U S B три нуль. І для тесту ми її також підключимо і подивимось, яка буде швидкість. Підключаємо.
Так, ми в меню приставки RockTek джі два. Давайте тепер заходимо у налаштування. Підключення в нас через Ethernet, тобто через перехідник Wi-Fi у нас вимкнений. І робимо замір швидкості. Заходимо в Speed Test. І як бачимо, через U S B три нуль у нас швидкість вища, на загрузку чотириста двадцять, на вигрузку двісті дев'яносто дев'ять. Давайте зробимо ще один замір. На загрузку чотириста дев'ять, на вигрузку двісті дев'яносто вісім і робимо третій контрольний замір. На загрузку в нас показують чотириста тридцять сім мегабіт, на вигрузку триста чотири. Які висновки ми можемо зробити? А саме, що дані перехідники дозволяють нам отримувати швидкість інтернету до одного гігабіту підключення по кабелю на тих пристроях, де взагалі LAN роз'єм відсутній або обмежений швидкістю сто мегабіт. Якщо це відео було корисним, ставимо йому лайк, підписуємо наш канал, пишемо коментарі. А посилання на ці два перехідники аксесуари я залишу, як завжди, під цим відео.